Вітаю, друзі! Медичний огляд є одним із обов'язкових заходів, що мають проводитися на кожному підприємстві. В одному із попередніх відео ми з вами розібралися, що жодних послаблень відносно проведення попередніх та періодичних медоглядів працівників у зв'язку із введенням воєнного стану на території України не відбулося. Посилання на відео залишу у коментарях під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Наказом Міністерства охорони здоров'я України від восьмого одинадцятого двадцять третього року номер дев'ятнадцять двадцять п'ять, який набрав чинності першого жовтня поточного року, було внесено зміни в діючі нормативні документи, а саме в накази МОЗ від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі другого року номер двісті вісімдесят та від двадцять першого нуль другого дві тисячі тринадцятого року номер сто п'ятдесят. Зазначеними наказами МОЗ затверджено цілу низку документів. Ну а тепер по порядку. За інформацією Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, зміни торкнулися працівників деяких професій, що зайняті в громадській сфері. Розглянуті зміни були запроваджені відповідно до нещодавно введеного в дію Закону України про громадське здоров'я. Змінився підхід до гарантування здоров'я населення на державному рівні. Тепер в пріоритеті формування здорового способу життя та профілактика захворювань, а не боротьба з хворобами. Найбільш ефективними методами профілактики хвороб визнані вакцинація та виявлення захворювання на ранніх стадіях, коли воно легше піддається лікуванню. Отже, давайте розбиратися, про які саме зміни йдеться. По-перше, було затверджено перелік виробництв, професій, організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, яким не зроблено щеплення проти визначених інфекційних хвороб. Загалом перелік налічує двадцять сім категорій працівників. До них, зокрема, віднесені працівники, що працюють в соціальній сфері, військовослужбовці, працівники індустрії краси, ну, наприклад, манікюрники, педикюрники, перукарі та інші, працівники, пов'язані з водопровідними та каналізаційними системами, працівники закладів та підприємств громадського харчування, працівники деяких лабораторій, в тому числі й ветеринарних, працівники, зайняті переробкою сільськогосподарської продукції та продуктів тваринництва. З першого жовтня для таких категорій працівників щеплення проти інфекційних хвороб є обов'язковими. Що ж це за хвороби, які вважаються заразними і при наявності яких людина не може бути допущена до роботи в громадській сфері? Вони зазначені у переліку протипоказань для роботи за професіями, визначеними в переліку виробництв, професій та організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, хворі на інфекційні хвороби, які є носіями збудників інфекційних хвороб, за умови, що такі особи становлять загрозу для здоров'я інших осіб.
Серед хвороб в нормативному переліку можна знайти наступні: вірусні гепатити А та Е, натуральна віспа, вже нашуміла віспа мавп, грип, коронавірусна хвороба, деякі види гарячки, сальмонельоз, холера, чума, туберкульоз з бактеріовиділеннями та інші. Набув змін і перелік необхідних обстежень лікарів-спеціалістів, видів клінічних, лабораторних та інших досліджень, що необхідні для проведення обов'язкових медичних оглядів та періодичність їх проведення. Зазначеним переліком чітко визначено, яких лікарів та які саме обстеження повинні проходити працівники відповідно до їх приналежності до тієї чи іншої категорії. Ну, наприклад, медичні працівники, освітяни, працівники харчових виробництв, ринків тощо. Окрім досліджень, новою редакцією документа для деяких категорій працівників став обов'язковим і огляд лікаря-психіатра. А от бактеріологічні дослідження, такі як кишкова група і мазок на стафілокок, залишились обов'язковими лише для тих працівників, які безпосередньо пов'язані з виготовленням та реалізацією продуктів харчування. Наостанок додам, що значній кількості працівників зазначених категорій за результатами медогляду видається медична книжка. Розібратися з цим питанням допоможе нормативний документ, перелік професій, виробництв та організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам, порядку проведення цих оглядів та видачі особистих медичних книжок, затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі першого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. З першого жовтня було внесено зміну в один із пунктів медичної книжки. Я про форму номер один О М К «Особиста медична книжка». В даному пункті зазначається: протипоказання для виконання обов'язків відсутні, обов'язкові профілактичні щеплення проведені. І далі заповнюється найменування посади або професії та характер виконуваних робіт. Тепер форма номер один О М К видається працівнику тільки у разі відсутності протипоказань для заняття відповідним видом діяльності та наявності обов'язкових профілактичних щеплень. Так зазначено в новій редакції наказу МОЗ від двадцять першого нуль другого дві тисячі тринадцятого року номер сто п'ятдесят. Отже, друзі, перевірити нормативні зміни по медоглядам працівників можете за посиланнями на чинні нормативні документи, які залишу для вас під цим відео. Всім дякую за увагу! Не забувайте відмічати вподобайкою відео, якщо воно було корисним для вас. Всього найкращого!